Першого листопада Православна Церква вшановує пам'ять святих чудотворців Косми і Даміана. Вони жили у третьому столітті в Малій Азії, були братами і здобули медичні знання. Завдяки своїй глибокій вірі та благочестю вони отримали від Господа дар зцілення і прославилися тим, що лікували людей і тварин, не беручи за це жодної плати. Звідси їхнє прізвисько безсрібниками. Сьогодні ми будемо молитися за здоров'я всіх людей, які мають хвороби. І молитва допоможе одужати. Косма і Дем'ян будуть молитися до Бога за нас, за наше здоров'я, за здоров'я рідних і близьких. Молитва до святих чудотворців і безсрібників Косми і Даміана. До вас, святі безсрібники та чудотворці Космо і Даміане, як до скорих помічників та гарячих молитвенників, за наше спасіння ми, недостойні, схиливши коліна, вдаємося і, припадаючи, щиро благаємо. Не зневажте моління нас, грішних, немічних, що множество беззаконь вчинили, і кожного дня та години грішимо. Ублагайте Господа, щоб подав нам, недостойним рабам своїм, великі і багаті свої милості. Визволіть нас від всякої скорботи і хвороби, бо ви прийняли від Бога і Спаса нашого Ісуса Христа невичерпну благодать зцілень заради твердої віри вашої, безоплатного лікування та мученицької кончини. Так, угодники Божі, не переставайте молитися за нас, що з вірою до вас вдаємося. Через безліч гріхів наших ми недостойні вашого милосердя, але ви, як вірні наслідники Божого чоловіколюбства, моліть, щоб ми принесли достойно плоди покаяння і досягли вічного спокою, прославляючи і благословляючи дивного у святих своїх Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, і пречисту Його Матір, і ваше щире заступництво завжди і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О святі Косма і Дам'ян, ми шануємо вас усім смиренням та внутрішнім голосом наших сердець. Ми закликаємо вас, славних наслідників Ісуса Христа, які протягом життя виконували мистецтво зцілення з чудової любові, вилікували невилікованих та служили небезпечним всім, не стільки з допомогою медицини та майстерності, скільки закликанням всемогутнє ім'я Ісуса Христа. Тепер, коли ви більш могутні на небесах, милостиво даруйте милостивий погляд на нас і внаслідок численних недуг, які є у нас, багато духовних неприємностей, що оточують нас, прискорюють вашу допомогу. Допоможіть нам, ми молимося. Ми не просимо тільки про себе, але для всіх наших рідних, сімей і друзів, і ворогів, щоб, відновивши здоров'я, ми могли вславити Бога і шанувати вас, наших святих покровителів. Амінь. До вас, святі безсрібники та чудотворці Космо і Даміани, як до скорих помічників та гарячих молитвенників за наше спасіння. Ми недостойні, схиливши коліна, вдаємося і, припадаючи щиро, благаємо. Не зневажте моління нас грішних, немічних, хворих, що множество беззаконь вчинили, і кожного дня та години ми грішимо. Ублагайте Господа нашого, щоб подав нам, недостойним рабам своїм, великі й багаті свої милості. Визволіть нас від всякої хвороби й скорботи, бо ви прийняли від Бога і Спаса нашого Ісуса Христа невичерпну благодать зцілень заради твердої віри вашої, безоплатного лікування та мученицької вашої кончини. Так, угодники Божі, не переставайте молитися за нас, що з вірою до вас вдаємося. Через безліч гріхів наших ми недостойні вашого серця, але ви, як вірні наслідники Божого чоловіколюбства, моліть, щоб ми принесли достойні плоди покаяння і досягли вічного спокою, прославляючи і благословляючи дивного у святих своїх Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, і пречисту Його Матір, і ваше щире заступництво завжди і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде воля Твоя, нехай буде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благаємо, Отче Небесний, через святих, через ангелів-охоронителів, через Матінку Божу, дай нам здоров'я, дай здоров'я мені, моїм діткам, моїй сім'ї, рідним і близьким, усім знайомим. Господи, просимо, молимо, нехай буде так, нехай усі люди будуть здорові, нехай усі хвороби відійдуть від нас. Нехай буде так. Господи, спаси, допоможи, вилікуй нас. Просимо, молимо, падаємо на коліна і щиро молимося, допоможи, вилікуй нас. Нехай буде так. Амінь. Нехай буде так. Амінь. Нехай буде так. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.